Більш ранній.
Може бути.
Все, а тепер
Здорово, Дань.
Куда вы пошли? Денис! Денис, Чернишко, Чернишко, куда ты пошел?
Вася, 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 відтянись, Вася, відтянись! На 11 стань.
Вася! Дальнюю закрой!
Ще чуть-чуть відійди. Ти маєш собі... Та куди ти, йоп?
Там аут накрыли, Илюха!
А, це знов тривога.
Обратно?
Це типа загрозлива.
В смысле?
Ну, типа, щось летить у цю сторону, типа, розумієш?
Або той?
Ширше, Вася.
А що в нього відбій, бляха, та мені не можна.